В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Чотирьох героїв Ізмаїла нагородили посмертно. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів випускникам педагогічного факультету. В Ізмаїлі відбулася презентація книги відомої місцевої психологині Ілони Кричун-Маркової. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте липня орієнтовно такі. п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста десять осіб особового складу, вісім тисяч сто сімдесят вісім танків, п'ятнадцять тисяч сімсот чотири одиниці бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч п'ятнадцять артилерійських систем, тисяча сто п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят один літак, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста вісімдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять тисяч двісті дванадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі п'ятсот шістнадцять одиниць спеціальної техніки. п'ятого липня в малому залі Ізмаїльської районної державної адміністрації чотирьох героїв нагородили посмертно. Подробиці дивіться далі.
п'ятого липня в малому залі Ізмаїльської районної державної адміністрації посмертно нагородили чотирьох героїв Ізмаїлу. Ордена полеглих героїв їх родичам вручали міський голова Ізмаїла Абрамченко Андрій В'ячеславович, голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Абашев Радіон Анатолійович, заступник голови районної державної адміністрації Холостенко Ірина Вікторівна, Саф'янівський сільський голова Наталя Тодорова. Чотирьох мужніх бійця нагороджено, на жаль, посмертно. Всі присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Український народ переживає найтривожніші сторінки своєї історії, платить за власну незалежність кров'ю кращих своїх синів і доньок. Війна забирає цвіт нації, молоде покоління, яке б могло ще так довго жити і творити. Наші герої із честю і та гідністю виконували свій обов'язок громадян України, патріотів щодо захисту нашої держави. До останнього подиху були вірними своїм побратимам та державі. Ми зібралися тут, щоб вшанувати наших полеглих воїнів, захисників. Вони віддали найцінніше, що у них було – своє життя за свій народ, за свої родини, за кожного з нас.
Пам'ятаємо кожного полеглого воїна, пишаємось нашими мужніми захисниками, які йдуть до бою, не шкодуючи власного життя, захищають батьківщину.
Ромовський Євген Олександрович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергієва Романа Олександровича, Омельченко Василя Васильовича, Чекмарьова В'ячеслава Володимировича.
Важливо пам'ятати кожного нашого героя, тому що пам'ять – це той фундамент, на якому ми з вами стоїмо. Щира вдячність їм та низький уклін вам, родинам справжніх патріотів. Нехай ці ордени будуть для вас нагадуванням про велике серце наших захисників, їхню відвагу і любов до України.
Наш обов'язок – пам'ятати, яку ціну заплатили герої України за свободу.
Ви віддали саме дороге, що у вас є в цьому житті – життя своїх рідних і близьких. Ми ніколи не забудемо їх і завжди можете завжди розраховувати на нашу допомогу.
Вічна слава і пам'ять полеглим героям. Слава Україні! Її героям слава! Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські розслідують обставини Д Т П в Одеському районі, в який травмувався тринадцятирічний хлопчик. Автопригода сталася сьомого липня, близько двадцятої години у селі Маяки. Поліцейські встановили, що тридцятидев'ятирічний водій міжнародного рейсового автобуса збив підлітка на регульованому пішохідному переході, коли світлофор не працював через відсутність електроенергії. Постраждалого госпіталізували з відкритою черепно-мозковою травмою, переломами кісток черепа та численними саднами і гематомами. Водій був тверезий. На місці працювали слідчо-оперативна група та патрульна поліція. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В рамках провадження транспортний засіб поміщено на арешт майданчик та призначено низку експертиз. Слідство триває. другого липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті урочисто вручили дипломи випускникам педагогічного факультету. Дипломи європейського зразка отримала сто сім випускників з денної та заочної форми навчання. Подробиці дивіться у сюжеті. З початком липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартували урочисті заходи, присвячені врученню дипломів випускникам. Цього року першим став педагогічний факультет. Розпочався захід хвилиною мовчання, де всі присутні вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, серед яких, на жаль, є випускники університету. Цьогоріч дипломи отримали сто сім випускників, серед яких один здобув диплом з відзнакою. З вітальним словом виступили ректор університету, доктор педагогічних наук професор Ярослав Валерійович Кічук та декан педагогічного факультету академік, доктор педагогічних наук професор Надія Василівна Кічук.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету в цей хвилюючий, але символічний момент Я вітаю вас з успішним завершенням першого етапу навчання в нашому університеті. Звісно, бажаю продовжити навчання вже в магістратурі в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. І, звичайно, фактично, <clears throat> ви – це майбутня інтелектуальна еліта Одещини, півдня Української Бессарабії.
Ви знаєте, так сталося, що в біографії педагогічного факультету випуск двадцять четвертого року за збігом обставин відбувається надзвичайно складний час для нашої держави. І ми з вами, кожен з нас, намагається все ж таки тримати освітянський стрій. І я сьогодні хочу сказати, звернувшись до кожного ста шести випускників цього двадцять четвертого року, що ми завжди впевнені в вашій перемозі на освітянському фронті. Бо кожен з вас вклав душу в те, чому він навчився саме тут, в стінах рідного факультету.
У контексті реалій воєнного стану в Україні зворушливим було привітання Віктора Сапунжи, заступника очільника сімнадцятого прикордонного загону імені Олександра Жуковського. Адже низка випускників боронять незалежність нашої держави в Збройних силах України та прикордонних військах. А військовослужбовець Андрій Беженар навіть спромігся скласти державні іспити на максимально високі бали.
Вітаю вас з завершенням навчання. Бажаю, щоб реалізувалися ваші надії. Я сам двадцять два роки тому в такій же якості, в цьому ж навчальному закладі завершував цей навчальний заклад. Ну, після цього розпочав свою військову службу і досі її продовжую. Тому бажаю вам успіхів, самореалізації, приєднуюсь до вітань. Ну і дякую, що ви виховуєте і навчаєте, ну, таких громадян України, які з правильною громадською позицією, тому що у нас на сьогоднішній день в нашому прикордонному загоні дуже багато військовослужбовців саме після цього навчального закладу.
Святкову атмосферу доповнили музичні подарунки від випускниць музичного відділення.
Лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, мамина душа летить, відкрила нові світи і заграє барвами рідна земля.
Педагогічний факультет об'єднує чотири кафедри – дошкільної та початкової освіти, кафедру загальної педагогіки та спеціальної освіти, кафедру фізичного виховання, спорту та здоров'я людини, кафедру музичного та образотворчого мистецтв. Тож завідувачі кафедр також привітали випускників та побажали успіхів у майбутніх починаннях.
Шановні випускники, завершився ще один щасливий період в вашому житті. В цей період було багато Гарного, багато тяжкого. Було багато перемог, але й багато труднощів. Але ви все подолали. Подолали успішно, і тому ви тут. А попереду ціле життя.
Ви пройшли такий важкий шлях, завершували школу під час ковіду, вступали в цей час в університет і вдало подолали ці випробування. Почали навчатися, і тут події, пов'язані з військовим вторгненням. Все це, звісно ж, впливало на вас, і стресові оці такі обставини ускладнювали ем, все, що відбувалося в вашому студентському житті. Але незважаючи на це, це життя було яскравим, це життя було успішним, і воно завершилося дуже і дуже гарним святом.
Я вас вітаю з вашим, ну, не закінченням. Далі ви будете навчатись, я знаю точно, бо наш Бессарабський край має бути, знаєте, з такими фахівцями, як ви.
Вітаю з цим вашим дуже важливим кроком в житті. Це ваша перемога, дуже важлива перемога. І перш за все перемога над самим, ну, над самим собою, скажімо так.
Приголомшило присутніх яскраве творче привітання від аспірантів-іноземців з Китаю.
Дивлюся я небо, та й думку гадаю, чому я не сонки, чому мені таю, чому мені боже ти
Багато випускників вже працюють за фахом, поєднуючи навчання з професійною діяльністю та планують продовжити навчання у магістратурі.
Закінчила четвертий курс педагогічного факультету зі спеціальності початкова освіта та практичний психолог. Я е, працюю в школі е, зараз асистентом вчителя. Також зараз я планую вступати в магістратуру теж на цю спеціальність і дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Я буду далі розвиватися в цій сфері.
Я сейчас э, закончил э, университет в возрасте сорока пяти лет. Сейчас э, действующий тренер э, спортивного клуба «Ахилл» в городе Вилково. Э, вожу ребят на соревнования, тем более, ну, плюс ко всему еще и на чемпионатах Европы были, на чемпионатах мира.
В цьому році закінчила успішно бакалаврат.
Працюю за своєю спеціальністю початкова освіта та інформатика. Хочу побажати всім випускникам натхнення, удачі та професійного розвитку.
Хочу побажати своїм колегам е, успіху у своїй професії та навчитися багатьом навичкам саме у цій професії, е, щоб у них все було добре та в майбутньому вони знайшли себе саме в цій професії та взагалі в житті.
Церемонія вручення дипломів – це важлива подія, що підсумовує роки наполегливої праці та відкриває нові горизонти для молодих спеціалістів. Випускники педагогічного факультету готові до нових викликів та досягнень, впевненістю крокуючи у майбутнє. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі презентували книгу «Загублений та знайдений. Інструкція з самопізнання». Авторкою видання є відома в місті психологиня Ілона Кречун-Маркова. В основу книги лягли досвід та знання, які жінка набула, працюючи у сфері психологічної підтримки та допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі сьомого липня презентували книгу «Загублений та знайдений. Інструкція з самопізнання». Авторкою видання є відома у місті психологиня Ілона Кречун-Маркова. Захід пройшов у центральній залі історико-краєзнавчого музею Придунав'я. На презентацію зібралися шанувальники творчості дівчини та представники громадськості, зацікавлені у психологічних дослідженнях. Запрошеним гостем став керівник народної вокальної студії «Креатив» Сергій Нейчев.
Чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змокнули нитки не чуєш?
Вже багато років Ілона Кречун-Маркова працює у сфері психологічної підтримки, надає допомогу у вирішенні особистих та сімейних проблем. Досвід та знання, які їй вдалося набути протягом останніх років практик, лягли в основу книги.
Книга розрахована для всіх, починаючи з чотирнадцяти років, тобто вже в підлітковому віці можна брати сміливо цю книгу та рефлексувати, та пізнавати себе. І вона не має якихось вікових обмежень. Вона допоможе реально краще структурувати знання про себе і знайти той самий баланс та спокій в нашому непередбачувано хаотичному світі. Це взагалі такий практикум, де ви можете не просто читати розділи, а ще й записувати та фіксувати відповіді на питання, котрі вас будуть зацікавлювати і взагалі ті, які ви будете проходити.
Видання включає в себе три основні розділи – відносини з собою, відносини з іншими людьми та відносини зі світом. За словами авторки, книга допоможе глибше пізнати себе, розкрити свій потенціал та ефективніше взаємодіяти з оточуючими. Після прочитання буде легше зрозуміти свої потреби, цінності та пріоритети, які допоможуть знайти баланс у житті.
Це видання, воно взагалі ідеально підходить для всіх, хто прагне глибшого самопізнання і бажає розкрити свої приховані потенціали та навчитися ефективніше взаємодіяти з оточуючими. Вона стане в нагоді як тим, хто знаходиться на початку шляху самовдосконалення, так і тим, хто вже має певний досвід у цій сфері та хоче поглибити свої знання.
Загалом книга складається з двохсот п'ятнадцяти сторінок. Текст побудований у формі спілкування з читачем. Це допомагає забезпечити довірливі стосунки. У виданні можна зустріти багато цитат. Вони направлені на те, щоб краще розкривати кожну тему та мотивувати, зазначила психологиня.
Цитата, з котрої я починаю, вона мені дуже подобається, і вона мене змотивувала написати десь книгу, і взагалі я її включила на початку. Прийде день, коли ти зрозумієш, що весь всесвіт ти можеш знайти всередині себе, і тоді ти станеш чарівником. Ставши чарівником, ти вже не житимеш у світі, світ житиме в тобі. Також закінчую я теж дуже класною цитатою, котра буде вас мотивувати ці знання, які ви тут отримуєте, як би на практиці взагалі десь пробувати. І це це Кузьма Скрябін «Живи вже, бо ніколи не знаєш, яка фотографія буде останньою».
На початку видання є передмова, а у додатку включені рекомендації у вигляді фільмів, серіалів та художніх книг. Також є аналіз того, чому вони можуть навчити і як допомогти.
Я додала ще рекомендації фільмів та серіалів, книг, саме рекомендації від психологів, де ви зможете взагалі прочитати, про що фільм, серіал, книга, і потім вже з акцентом на те, про що ви хочете дивитися, теж займатися таким самопізнанням себе через навіть такі світові фільми.
Перший тираж книги вже розкуплений, зазначила авторка. Найближчим часом з'явиться ще один. Крім того, дівчина замислюється над тим, щоб створити електронну версію видання. Тож ця історія матиме своє продовження. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Віддав наказ обстріляти житловий комплекс «Тірас». Одеські слідчі повідомили про підозру генерал-лейтенанту російської армії Кобилашу. Унаслідок злочинних дій командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Р Ф, який до того ж народився в Одесі, у його рідному місті було вбито вісьмох людей, серед яких тримісячна дитина і вагітна жінка, та поранено одинадцятьох.
Воєнному злочинцю інкриміновано порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Досудовим розслідуванням встановлено, що двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року напередодні Великодня групою літаків стратегічної авіації зі складу Збройних сил Російської Федерації здійснено пуски крилатих ракет Х сто один в напрямку міста Одеса. Приблизно о чотирнадцятій годині тридцять хвилин одна з крилатих ракет влучила в шістнадцятиповерховий багатоквартирний будинок житлового комплексу «Тірас», який розташований в Київському районі міста Одеса. Це призвело до вбивства восьми цивільних людей, серед яких малолітня дитина. Крім цього, травмовано одинадцять цивільних осіб. Також ракетою знищено та пошкоджено житловий будинок та інші цивільні об'єкти. У цей же час інша крилата ракета з групи даних крилатих ракет влучила на територію одного із кладовищ Київського району міста Одеси, внаслідок чого поранено одну особу, а також знищено та пошкоджено могили місць поховань. На місці події невідкладно прибули слідчі та всі необхідні оперативні служби для проведення рятувально-пошукових робіт. Ми оглядали місце події понад сорок годин та спільно з іншими підрозділами, які перебували на місці події, надавали кваліфіковану допомогу постраждалим, усували наслідки страшної трагедії, що відбулися напередодні святкування Великодня. Швидко, злагоджено та професійно нами проведено шістдесят один огляд місця події, допитано дев'яносто шість потерпілих, двадцять свідків, оглянуті тіла всіх загиблих та вилучені їх біологічні зразки. Також відібрано біологічні зразки у родичів загиблих. Під час досудового розслідування нами проведено великий обсяг роботи щодо отримання доказової бази причетності російського генерала до вчинення воєнного злочину. Під час досудового розслідування проведено ряд судово-медичних, молекулярно-генетичних, вибухово-технічних, будівельно-технічних та військових експертиз. Документування злочину під час досудового розслідування проводилось під оперативним супроводженням сьомого управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. На даний момент досудове розслідування триває.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень п'ятдесят копійок, продати за сорок гривень дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок три гривні сімдесят копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє. У вівторок, дев'ятого липня, в Ізмаїлі очікується невелика хмарність, без опадів, вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. В другій половині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, вдень тридцять чотири тридцять шість градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять чотири двадцять шість градусів, вдень тридцять два тридцять шість градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!